Трамп фактично тиснув на Україну весь цей час, вимагаючи від нас компромісів. Ну, це так. Трамп навіть переходив на бік Росії, коли призупиняв Україні розвіддані. Ось. Тобто Трамп, який ще в часи Радянського Союзу відвідував Москву, от, і багато ми знаємо про якісь бізнес-ініціативи, коли російські олігархи рятували Трампа від банкротства. Тому в Трампа є оце певне, він навіть цього не приховував, захоплення, яка велика Росія, який там Путін крутий і так далі. Корекцію його поглядів робить американське суспільство, 80% якого сприймають Росію як зло і Путіна як негативного такого злочинця, я не знаю, демона і так далі. Тому Трамп в абсолютно зараз непростій ситуації. З одної сторони, в нього падіння рейтингів, в нього загострюється внутрішньополітична ситуація через багато провалених якихось обіцянок і дуже такі сумнівні підходи. Плюс над ним висить справа Епштейна, оцей кейс як дамоклів меч.